Всім здорово! Сьогодні будемо розбирати такий проект, як Kite A I. Хочу нагадати, що всі активності в даному проекті повністю безкоштовні. Перспективи самого проекту дуже великі, тому втикаємо відос, підписуємось на канал, ставимо лайки і плотно заганяємо ферму.
Як бачимо, зараз проект знаходиться в funding раунді, airdrop них підтверджений. Kite A I – це взагалі проект, створений для полегшення розробки A I продуктів. Зібрали тридцять три мільйони інвестицій. Зібрали інвестиції від таких фондів, як H K Capital, Alchemy, Avalanche Foundation, Samsung, також Tier три, Tier чотири проекти, які дуже багато вклались. Е, інформації про команду на сайті нема, я думаю, це нас мало буде цікавити. Тепер після даного розбору можна спокійно переходити до повного прогону проекту. Ну все, зараз ми знаходимося на платформі Kite. Для початку просто потрібно залогінитись, логінимось, конектимо кошель. Апрувуємо додавання мережі, чекаємо, поки сайт прогрузить. Далі нас зустрічають такі плашки, ми їх проклікуємо просто. Потім нам потрібно пройти стартовий квіз, щоб отримати доступ до тестнету. Відповіді я вже знаю, ще плюс вам закріплю, але також можете просто переклікати те, що переклікую я. Все, після того, як ми пройшли квіз, нас зустрічає така платформа. Найперше, що нам потрібно зробити, це законектити соціалки, для того тикаємо сюди, конектимо Twitter і Discord. Все, після того, як ви законектили соціалки, просто обновляємо сторінку. Переходимо далі сюди, і у нас з'являється соціальні завдання, які потрібно виконати, за які ми получимо поінти. Тут просто підписатись, зайти в Discord проекту. Давайте ми швидко їх проробимо. Все, після того, як ви зробили соціалки, поінти вам нарахують не зразу, там потрібно година, щоб зарахувало вам поінти. Тому можемо переходити до наступного завдання. Наступне, що потрібно зробити, то заклеймити бейджі. Заходимо в вкладку Badge. Якщо ви ранній юзер або робили проект до того, можете заклеймити оцей бейдж і ось цей бейдж. Але я думаю, що більшість нових, тому тільки ми можемо заклеймити ось цей бейдж. Просто нажимаємо сюди, тикаємо Claim Badge. Все, ми заклеймили бейдж. Далі наступне, що потрібно зробити, це Daily Quiz. В кожного він буде різний, кожен день він буде виходити, і за нього ми будемо получати по п'ятдесят поінтів. Тут потрібно просто дати відповідь на запитання, можете або через ChatGPT пошукати відповідь, або самим наугад просто зробити. Давайте я зараз наугад зроблю, виберу другу відповідь. Як бачимо, не вгадав. Далі, що потрібно робити, це заходимо сюди вкладку і робимо faucet. За faucet нам теж буде давати кожен день по п'ятдесят поінтів за кожен faucet, який ми зробимо. Просто переходимо, клеймимо тестові токени, проходимо капчу.
Все, після того, як вийшли капчу, просто нажимаємо Request Token, і нам токени мають прийти. Пише, що дві хвилини, але не переважно не моментально приходять. Ось токени вже прийшли. Наступне, що нам потрібно зробити, це стейкінг. Заходимо в стейкінг. Тут є чотири протоколи, нам потрібно буде заюзати всі. Давайте ми зараз заюзаємо перший, тому що мінімальна кількість стейкінгу, стейкінгу це один кайт. Просто нажимаємо на перший протокол, прописуємо одну монету, нажимаємо стейкінг. Все, як бачимо, ми застейкали. Далі нажимаємо ту стрілочку знизу і нажимаємо Claim Rewards. Чекаємо, клеймимо Reward. І нам за це дадуть також поінти. Далі наступне завдання, яке потрібно робити, це свапи. Просто заходимо в вкладку Swap. Нас перекидує на іншу платформу. Тут також конектимо кошель. Після того, як законектили, нажимаємо сюди, щоб зафаусетити тестові токени для платформи. Конектимо сюди MetaMask або інший гаманець, який ви юзаєте. Він тут з'являється. Далі знову проходимо капчу і нажимаємо Request Token. Все, чекаємо, поки у нас тут ось тут з'являться токени. Обновляємо сторінку або просто чекаємо, мають самі прийти. Все, токени у нас прийшли, далі просто робимо свапи, можемо робити в день багато свапів, але тільки нам за два свапи будуть капати поінти. За кожен свап нам дасть по двадцять п'ять поінтів, максимум в день ми можемо зафармити п'ятдесят поінтів за свапи. Просто беремо, прописуємо рандомні числа якісь, нажимаємо Review і робимо свап. Підписуємо транзу в кошелі і просто чекаємо, поки свап пройде. Далі тикаємо кнопку New Swap, знову прописуємо якісь рандомні числа і знову робимо свап. Далі повертаємось назад на сайт. І зараз один з важливих вообще квестів пунктів — це є мультиакінг, за який нам буде давати по двісті поінтів. Далі ми також можемо створити два мультиаккаунти. Просто заходимо в вкладку Multi-Accs, нас перекидає на сайт, конектимо тут кошель. Далі нажимаємо Create Account, тут прописуємо будь-що, нажимаємо Next, тут також проклікуємо. І найосновніше вибираємо ось тут першу вкладку, тому що якщо виберемо Pay Later, то потім, коли будемо оплачувати, сайт буде лагати. Тому вибираємо першу вкладку, нажимаємо Create Account, підписуємо транзу в кошелі і чекаємо, поки аккаунт наш створиться. Все, як бачимо, наш аккаунт створився. Далі нажимаємо вкладку тут «Отримати», копіюємо дану адресу, далі заходимо в гаманець, відправляємо пару токенів на дану адресу, яку ми скопіювали. Просто вводимо, продовжити і відправляємо ці токени. За це також ми отримаємо двадцять поінтів. І далі робимо аналогічно так же само, заходимо в мультиакінг, створюємо ще один аккаунт, І також отримуємо ще двісті двадцять поінтів. Поінти нараховуються не зразу, там потрібна година, щоб їх нарахували, тому, щоб відслідкувати, чи нам завдання зарахували, нажимаємо тут, де поінти, нажимаємо View, і тут бачимо всю активність, яку ми виконували і за яку нам нарахують поінти. Також ще є завдання, переходимо в вкладку Kite. Тут є ей ай-агенти, їх потрібно також обучати. Ми можемо прописувати свої запити, можемо просто тикати тут. Як бачимо, нам автоматично задається запит. Далі тут тикаємо ще один запит. І так в день ми можемо робити десять запитів. За кожен запит нам буде давати по двадцять поінтів, тобто що додатково можемо фармити двісті поінтів в день. В принципі, на цьому все. В відео ми розглянули всі активності, які ми можемо виконувати на даній платформі. Всі нові активності, всі апдейти я буду заливати в своєму телеграм-каналі, на який є ссылка в описі під відео. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайки і всім до зустрічей.